Я, як мешканка мікрорайону Митниця, можу з впевненістю сказати, що нинішня міська влада зовсім не турбується і не цікавиться потребами пересічних громадян. Фактично люди сам на сам залишені зі своїми проблемами. Я проживаю в цьому окрузі, в цьому мікрорайоні 20 років, і стан доріг, які у нас на Митниці, знаходиться в критичному стані, наші дороги фактично. Здебільшого це бездоріжжя і здебільшого немає тротуарних доріжок. Де вони є, то вони в такому стані, що здоровій людині важко по ним пройтись, не кажучи вже за людей з особливими потребами чи матусям молодим з дитячими колясками. До міської влади ми зверталися, мешканці будинків по Героїв Дніпра 81, 83, 85, з проханням допомогти нам облаштувати тротуарні доріжки, які були пошкоджені внаслідок проведення робіт під час будування будинку Гагаріна 23, на що ми отримали, звичайно, відписку. Наш мікрорайон в порівнянні з іншими мікрорайонами міста молодий. Тут проживає дуже багато молоді з діточками. Я сама нещодавно в цьому році стала мамою і зіткнулася з тією проблемою, яка турбує більшість молодих сімей. Нам просто ніде гуляти з дитячими колясками. Ми змушені ходити по проїжджим частинам дворів. Кругом пил, пісок, який при легкому вітерці просто летить у вічі. В нашому мікрорайоні немає ні скверів, ні алей, ні парків. Натомість ми бачимо пусті, необлаштовані, порослі чагарниками території біля будинків багатоповерхівок. Якщо ми будемо стояти спокійно спостерігати, як роками нічого не змінюється, ми просто вкрадемо майбутнє наших дітей. Тому я вирішила для себе не стояти осторонь, йти в депутати до Черкаської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» з потужною сильною командою професіоналів та патріотів, яка має чіткий план дій, чітку програму, як зробити наше місто комфортним для життя, європейським комфортним для життя черкащан містом.
Ну, найперше, це покращити, щоб були якісь алейки у нас біля будиночків, щоб гуляти з маленькою дитиною, тому що це найголовніша проблема вигул дитини на вулиці. Біля нашого будиночку, біля 21-го, геть зовсім немає де гуляти, тому ми більше приходимо в цей квадрат гуляти, тому що тут більш-менш такі гарні дороги. Бажано, щоб теж якийсь був скверик, щоб гуляти з дитиною. Так понаставляли, ну, збудували деякі площадочки для дітей. Ну, ми ще поки малесенькі для цього. От, то ми гуляємо це тут, В цьому квадратику, де є дороги. От. І ще теж така проблема є у нас переходу по вулиці Гагаріна, де Смілянський спуск. Я старшу дитину не можу пустити до школи через цю дорогу, тому що немає світлофора. Ходимо ми аж по сходах біля Абсолюта. Оце ще дуже теж велика проблема, аби поставили світлофор у нас тут на районі.
Я хотів би трошки розповісти, шановні телеглядачі, про те, що <clears throat> при будівництві житлового будинка, який ви зараз можете спостерігати, я на фоні його стою, він за моєю спиною такий красень, 12-поверховий житловий будинок. От, коли він будувався, значить, фірма, яка його будувала, називалась «Набережний квартал». Ну і при будівництві цього 12-поверхового будинку, значить, треба ж було робити, вирішувати питання про відведення води. Тому, значить, отут траншею таку от величезну зробили на цьому місці, де зараз я стою. Так, от, ну, нехай так буде, да. І <clears throat> зруйнували таким чином тут благоустрій. Тут було трошки раніше деревця, було зелено. І от, як бачимо, зараз будинок є гарний, красивий, зданий недавно в кінці літа в експлуатацію, а практично, значить, благоустрою тут немає. Ми зверталися з приводу цього безпосередньо до керівництва цього прораба Набережних Челнов. Нам було обіцяно, ми водили тут, показували йому, що треба зробити конкретно, що треба сюди завести землю, посіяти, озеленити травкою і так далі. Було обіцяно, що це було зроблено, але, на жаль, до цього часу так це й не виконано.